Вітаю всіх! Таке швидке термінове відео, тому що в новинах вилізла ситуація з Папою Римським. Ось вам, будь ласка, і зустріч Зеленського з Трампом, і вони діалог провели. І цей діалог відбувся. Ось вам, будь ласка, підтвердження. Насправді це енергія біополе таке серйозне там в Римі, що дуже цікаво. Тепер зустріч Зеленського з Трампом в Римі. Зустріч Зеленського з Трампом в Римі. Який буде діалог? Що тут вилітає? Ось, діалог. Який діалог? О! Ну, по королеві кубків це приємний емоційний діалог. Вона про негативне каже. Угу. Про війну, спілкування не без цього, але Єрофант вилазить. Зупинка. По четвірці мечів це пауза, роздуми, тобто примушують до паузи. Кінцевий результат. Угу. Так, дежавю території. Дивіться, пропозиції щодо територій. Постійні розмови. Але на дні колоди трійка мечів. Відразу трійка мечів – це неприємні розмови, це розчарування, це діалог, який не несе в собі позитив. Відразу. Але в той же час я не бачу ніяких страшних карт, таких, щоб казали про якийсь скандал. Тут не показується. Він, цей діалог відбувається. Добре. Беру колоду цю. Результат. Який результат? Відразу випадають. Смерть, трансформація. Результат цього діалогу Зеленського з Трампом. Результат. Покажіть мені результат. Ніхрена собі. Старші аркани самі пішли. І знову королева кубків. Так. Любі мої, результат. Ну, що я хочу вам сказати? Які зміни нас чекають по картам, це непогані зміни, в той же час вони по місяцю такі не озвучувані офіційно, не такі прям хороші, я не знаю, як це сказати, я не політ... я не політолог. Це такі зміни з-під тишка, які від нас приховувались, потім вилізли, ну, зміни кубу, як я люблю казати. Кінцевий результат. Новий Пауза. Пошуки шляхів для паузи. Не знаєте шлях. Тобто розвиток ситуації, який до кінця невідомий. Кінцевий результат, в принципі, мені подобається. Четвірка кубків – це пауза подумати. Подумати, куди цей шлях направити. Це не несе негатив. Жодної прям такої негативної карти немає. Мало того, трансформація до якихось угод. Закохані – це союз ще, угоди, не тільки вибір. Звісно, це осознаний вибір, якщо казати про карту, але це угода. Тобто угода досить продумана. Я ж не просто так робила розклади щодо того їбучого обстрілу. Ви думаєте, це не вплинуло? Вплинуло. Вплинуло. Просто тут люди не всі розуміють, що робиться де політично нагадити, а де просто нагадити. Тому то й справа. Так. Тепер Зеленський з Трампом домовляться під час зустрічі в Римі до, скажімо так, адекватних умов цієї мирної угоди. Домовляться? Так. Четвірка жезлів – це перші кроки будуть зроблені до оцього діла. Перші кроки, ви що? Невже? Так, на тему кордонів, концентрація на тему кордонів, лінії бойового зіткнення, зупинка вогню. Ось вам і все. Тепер ще додаю сюди відразу. Любі мої, ті, хто проживає поряд з Л Б З, треба розуміти, будь ласочка, все. Ну розумійте, що ось ця лінія бойового зіткнення – це і буде точка опори. Від нас це не залежить, ми її здвинути не можемо. Враховуйте це. Тепер враховуйте. Вже, дай Бог, щоб хоч як є було. Просто як є. І це вже буде добре. Тепер беру другу колоду. Трамп, Зеленський зможуть домовитись до адекватних умов в мирній угоді. Вони зможуть домовитись. Дивіться. В принципі, ця колода показує перший результат, на кінцевий результат ще ні. Це не два різні розклади. Це розклад в мене один, декількома колодами. Тому що кожна колода відповідає за свій аспект. Ця колода відповідає за повністю кінцевий результат. Ще кінцевого результату не буде, буде тільки проміжкові перші кроки.
Відлюдник. Тому що відлюднику не всі питання можуть вирішити відразу. Відразу знову ці карти випадають. Домовленостей, приємного діалогу. Все воно випадає. Діалог є. І знову дев'ятка кубків. І знову карта світу. Ситуація змінюється. Зрозумійте. Ось цей шлях показує. Шлях до зупинки. Ось, тепер, дивіться. Шлях, ось він де. Оцей шлях, оцей шлях. Зеленський стане на цей шлях. Воно ж випадало, що якось, знаєте, як до нього йти. І він піде до цього результату, до цієї паузи, зупинки. Він буде до цього йти. Не спішимо. До речі, якщо казати про це питання, це може бути карта, знаєте як? Вона означає війну в цих питаннях. Так або ні, це відповідь ні. Але заморозка війни по факту, по факту, це не можна сказати, що і війни більше немає. Вона є. Давайте думати ще логічно. Я розумію одне, що буде в нас окупація, буде лінія фронту, вона буде як АТО. І тут сказати, що немає війни, ми не можемо. Вони не домовляться так, щоб не було усього цього. Це неможливо. Але ось тут розшифровка просто обалденна, я скажу. Процес просто шикарний виходить. І, на жаль, не всі готові це прийняти. Чому, на жаль? Тому що це вже стає константою на даному етапі нашому. А треба приймати те, що, в яких умовах ми живемо. Головне зараз, щоб припинились обстріли.